Пийте, діти, молоко, будете здорові. Цей вислів знайомий нам з дитинства. Про користь молока нам не раз розповідали наші мами та бабусі. Звісно, в своєму складі воно містить вуглеводи, жири, білки та вітаміни. Свіже молоко містить також спеціальні ферменти та антитіла, що захищають організм від інфекцій. Вітаю, з вами програма «Якість по-вінницьки». Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми тестуватимемо молоко. Ніжне, з приємним смаком, привабливим білим кольором та жовтуватим відтінком. Таким має бути молоко – продукт, який усі ми вживаємо з народження. Для людей старшого віку воно є прекрасним засобом для заспокоєння нервової системи. Також молоко сприятливо впливає на слизову оболонку шлунку і є ефективним при печії, оскільки знижує кислотність шлункового соку. На основі цього продукту розроблено чимало косметичних засобів. Крім того, умивання ним допомагає зберегти шкіру молодою. Маленький секрет: аби молоко не прокисло, його потрібно прокип'ятити, додаючи цукор. З розрахунком 1 столова ложка цукру на літр молока. Зберігати його краще у скляному посуді, закритому кришкою, аби воно не набуло присмаку голубців та томатів із вашого холодильника. Аби придбати молоко, наші фахівці вирушили до магазину. Для експертизи відібрали 5 зразків цього продукту. Особливу увагу звертали на дату виготовлення та кінцевий термін реалізації. Отож тестуватимуться молоко пастеризоване торгової марки «Молочна родина» ЗАТ «Галичина», «Шарм» Шаргородського маслозаводу, молоко торгової марки «Молочар» ЗАТ «Галичина», «ВІТА» приватного акціонерного товариства ЖЛК «Україна» та «Молокія» Тернопільського молочного заводу. Наступний етап – перевірка у лабораторії державного підприємства «Вінниця стандарт метрологія». Тут, звірившись з актом відбору, молоко поміщають у контейнери та відправляють на експертизу.
До випробувального центру ДП «Вінниця стандарт метрологія» надійшли 5 зразків молока коров'ячого питного. Дані зразки будуть випробовуватись на відповідність державному стандарту України 2661 за органолептичними показниками, фізико-хімічними показниками та мікробіологічними показниками. Також в даних зразках будуть визначатися наявність інгібувальних речовин.
Сенсорне дослідження молока проводили 5 фахівців лабораторії. Вони ретельно оглянули кожен зі зразків та оцінили їхні смакові властивості. Як правило, пастеризоване молоко має солодкуватий присмак та запах, однорідну консистенцію без осаду, колір білий з жовтуватим відтінком.
Дегустаційною комісією випробувального центру ДП «Вінниця стандарт метрології» були визначені органолептичні показники в молоці питному. Це такі показники, як смак, запах і колір. За всіма цими показниками всі 5 зразків відповідають нормам, зазначеним в Державному стандарті України.
Експерти фізико-хімічної лабораторії визначали у зразках молока питного пастеризованого масову частку жиру, титровану кислотність, наявність рослинного жиру. Результат випробувань виявився негативним для четвертого зразку.
Рослинним жиром частково замінюють молочний жир в молочних продуктах. І потрапити він може як на молочному підприємстві, так і при заготівлі молока сировини, яке закуповує молочне підприємство. Тому підприємствам-виробникам необхідно уважно ставитись при заготівлі молока до вхідного контролю цього молока і обов'язково контролювати наявність рослинного жиру, щоб потім не було неприємностей і в готовій продукції не виявлявся рослинний жир, якого не повинно бути.
Не витримав перевірку четвертий зразок і у мікробіологічній лабораторії. Фахівці Вінниця стандарт метрологія виявили в ньому бактерії групи кишкової палички.
Зразок номер 4 не відповідає за такими показниками, як перевищення кількості бактерій групи кишкової палички і перевищення загального мікробного забруднення. Ось я можу продемонструвати, це бактерії групи кишкової палички, які ми виявили в зразку.
Досить часто, за словами фахівців, молоко фальсифікують. Під виглядом справжнього продають розведене водою або ж з додаванням рослинних жирів. Перевірили у лабораторії і наявність інгібувальних речовин у цьому продукті.
В зразках молока також визначалися наявність інгібувальних речовин. Це ті речовини, які пригнічують ріст мікроорганізмів. Це, наприклад, антибіотики, сульфаніламідні препарати, а також такі розкислювачі, як сода, аміак, перекис водню та інші речовини. Повинна сказати, що у всіх 5 зразках інгібувальні речовини не виявлені.
Провівши всі лабораторні дослідження, експерти зробили висновки, що 3 з 5 зразків молока пастеризованого заслуговують оцінки відмінно. Тож логотип «Якість по-вінницьки» присвоєно зразку номер 2 – молоко «Шарм» Шаргородського маслозаводу, номер 3 – молоко торгової марки «Молочар» ЗАД Галичина та номеру 5 – молокія Тернопільського молочного заводу. Програма «Якість по-вінницьки» не носить рекламного характеру та не співпрацює з рекламодавцями. Виготовлена в рамках реалізації програми безпеки харчових продуктів «Якість по-вінницьки», затвердженої рішенням сесії Вінницької міської ради номер 282 від 01.07.2011 року. Інформацію щодо молока ви сьогодні отримали. Право вибору залишається завжди за вами. З вами була програма «Якість по-вінницьки». Зустрінемось за тиждень в ефірі телеканалу «ВІТА».